Бути розвідником – це завжди бути готовим до будь-якої ситуації. Ти постійно тренуєшся та вдосконалюєшся, тут не можна зупинятися. Для нас найважливіше – це дисципліна, мотивація і готовність йти в пекло разом із побратимами. Навіть якщо ти втомився, навіть якщо вже немає сил, треба взяти волю в кулак, стиснути міцно зуби і йти вперед. Перед виїздом я натягаю навушники, врубаю заряджену музику, споряджаю магазини та з посмішкою кажу: «Погнали, пацани!»